Вітаю! Всіх вітаю на каналі Таро Сонця та Місяця. З вами Юля. Мирного вам неба, всього вам хорошого, радості, добра, позитивних новин, світлих, приємних новин і подій. Вам на тиждень і назавжди. Перемоги, скоріше почути нам всім про перемогу. Низький уклін і подяка нашим захисникам і нашому роду. Чому кажу на цей тиждень? Бо, звісно, я завжди стараюся вітаннями сказати слово якесь до теми розкладу. Тому так вже й сказала, бо традиційно сьогодні неділя, у нас карта тижня. Для вас карта тижня. Хочу спробувати на цій колоді, я ще на ній нічого онлайн, здається, не робила. Отож почну з карти тижня. Я коли її отримала, робила огляд вам, що колода гарна, мені дуже подобається, дуже гарна. Але як вона працює з людьми, я не знаю. Ну, тобто, <laughs> в моїй практиці я не знаю. В собі вона, що я дивилася, відповіла чітко. Ну, спробую ось для вас спочатку з карти дня. Таро Зеленої відьми. Для вас з карти дня спробую, як працює ця колода. Колода гарна, дуже гарна, мені дуже подобається. Тобто не карти дня, вибачайте, карти тижня. Отож, прошу вас про відгуки. Пишіть відгуки, як зрезонувало, особливо, коли я щось роблю на таких колодах, які я ще лише пропрацьовую, які ще у мене нові, то я завжди вас прошу, що пишіть відгуки, зворотній зв'язок. Це для мене дуже важливо, для вас це важливо тим, що це буде ваша подяка мені за інформацію, а для мене це важливо, бо я так краще пізнаю колоду. Бо те, що дивитися собі, це одне, а те, що людям, це друге. Отож, карта тижня для вас на колоді Зеленої відьми. Да, до речі, вітаю вас з святом на цьому тижні буде, це завтра, да, тридцять перше. Ламас, хто святкує, день урожаю, день літа, саме такий, якби це по колесу року, то було початок літа, це було раніше, а це вже зараз як урожай, як кінець літа. Це одне із коліс року, хто святкує, що це кінець літа, це вже збір урожаю. Ну, і ця колода, звісно, така, якраз вона ж теж віканська ніби, та? І вона ж якраз про ці традиції віканські, про це колесо року, тут усі свята, тут усе якраз, ця колода якраз під, це, під ці свята, таке як завтра буде, одне із них. Тому, я думаю, якраз влучно я підібрала колоду. Так, карта тижня для вас. Перший варіант і другий варіант.
А знаєте що? А я ще хочу взяти... Е, давайте так буде краще, якщо я не розберуся <laughs> з картою тижня, то хай буде порада. Друга карта буде порада тижня для вас на цей тиждень. Тоді мені буде краще зрозуміти, протрактувати енергію, яку несе карта для вас на цей тиждень. І коли я подивлюся на пораду, мені буде легше. І для вас буде краще, тому що буде порада для вас на цей тиждень. Просто це буде карта тижня, сигніфікатор цього тижня. Цього не уникнути. Це по цій карті буде те, що буде. А тут просто для вас вже порада. Будемо підтягувати під це, під сигніфікатор пораду. Перший варіант – червоне сердечко, другий варіант – зелене сердечко. Вибирайте. Вибирайте перший, другий варіант. Карта тижня для вас. Та я десь далеко поставила світло. Тайм-коди, звісно, будуть в описі, як завжди. В описі до відео. До ногами, да, ручка? Чи ні? Мені так подобається, що на тій ручці написано «Доброго вечора, ми з України». Прям викидати її не хочеться. Пасту треба буде міняти, а ручку викидати цю не хочу. Дуже, дуже мені подобається. Патріотична така ручка. Дякую, звісно, всім всім, як завжди. Поки вибираєте, я вам подякую за все, що ви робите. Підписки, коментарі, зворотній зв'язок, відгуки, просто хоча б одним словом відгук написали, все одно я дуже вдячна. А хто зворотній зв'язок пише, особливо якийсь більш детальний, я дуже-дуже вам дякую за перегляди, за все я вам дуже дякую, хто зі мною, хто підписується, хто давно підписався. Дуже вам за це вдячна. І за, за нашу з вами бесіду особливо вдячна тим, хто, хто щось пише. Це, скільки повторююся, в кожному відео я це кажу, що ваші зворотні зв'язки, ваші коментарі – це наша з вами бесіда. Я до вас говорю у відео по двадцять-тридцять хвилин, а ви зі мною говорите коментарями. І це ось така наша з вами, такий наш з вами діалог, така наша з вами бесіда складається на каналі. Що допомагає розвитку каналу мені, а вам допомагає просто е, подякувати. Така ваша подяка за мою роботу для вас. Вам це допомагає в тому, що ви, ну, віддячуєте. Якщо ви щось пишете, то ми з вами спілкуємося, йде діалог, і це є взаємопотрібне. Чимось мені, чимось вам. Так, все, надіюсь, ви, звісно, вибрали, а ні, то на паузу ставте і тайм-код в описі. Червоне сердечко, перший варіант, вітаю вас. Так, карта тижня для вас на цей тиждень.
Четвірка мечів. І порада відразу вам. Королева мечів. Дивіться, два меча. Ну, такий тиждень у вас буде е, по мечах, якщо взяти самі мечі, е, по масті, е, то тиждень, можна сказати, буде трошки напружений. Він буде емоції вам давати, але такі емоції, знаєте, бо то, що мечі – це теж емоції, не тільки кубки. Кубки – це емоції на рівні більш енергії, більш на емоції на рівні емоцій. А ці мечі – це емоції на рівні логіки. То тут теж будуть у вас емоції цей тиждень, але ці емоції будуть у вас якісь такі, можливо, я би сказала, гострі, якби тут не четвірка мечів, якби тут другі мечі. А тут четвірка мечів, то це не дуже буде й гостро. Воно буде гостре, тому що це мечі, але це будуть для вас події не гострі, бо тут четвірка мечів. Подивіться, як що ми тут бачимо. Людина просто віддихає, відпочиває. На цій карті дійсно чоловік собі заснув під деревом на гарній природі, там качечка пропливає, там водичка, озеро якесь, чи що то там, що, чи річечка, ні, чи потічок, ніхто не знає, що там видно, що водичка, качечка. В межі він тикнув в землю, ті, якими він працював, відпочивають мечі і відпочиває мужчина. Відпочинок. Сигніфікатор вашого е, цього тижня – це відпочинок. Дайте собі відпочинок, можна навіть так сказати. Е, якщо не дайте, то, бо то, що порада у нас ця карта, а це сигніфікатор, то ви будете відпочивати. Тут навіть може бути це не то, що там порада вам, що дайте, бо порада інша карта. А тут, так як то, що хочете ви чи не хочете, ви будете відпочивати цей тиждень. Більше ви будете відпочивати. Можливо, знаєте, чому може бути гостре? Можливо, вам буде чимось неприємно цей відпочинок, тобто ви будете насолоджуватися, звісно, відпочинком фізично, але розумово, бо так як це мечі, логи-, масть розуму, логіки, може бути то, що ви будете, може, чимось себе картати, що ось, наприклад, може там в цей відпочинок у вас, ну, я не знаю, може у вас робота пов'язана з чимось така, що ви будете на вимушенім відпочинкові. І ви подумаєте, ой, я би краще гроші заробила, а я сижу на лаврах тут і почиваю боки мну, аж занадто вже відпочила. Знаєте, може, оце може вас е, так... Е, м- ну, ваші думки вас так можуть саму е, накручувати, навіть не накручувати, як це правильно сказати, турбувати ці ваші думки, гострі будуть це ваші думки, бо тут випала ви сама на пораду, королева мечів випадає. На пораду королева мечів. Дивіться, насолоджуйтеся життям, Використовуйте свою логіку, свої здібності розумові до чогось хорошого. Бачите, вона квіточки обрізає, вона кладе гарний букет. Вона що робить? Букет кладе в оселі для краси, для затишку, для приємностей в хаті. Заходиш там для ока приємно, що така красота в хаті, да? Букетик. І вона це орудує мечем. Тобто ви орудуєте своєю логікою для того, щоб створювати оцю якусь красу. Для себе, для оточуючих, для оселі, неважливо. На цей тиждень вам порада, що орудуйте цією своєю логікою е, для того, щоб було красиво. Тобто спрямуйте у правильне русло оцю свою логіку, оцю, оці мечі спрямуйте у правильне русло. Що тут, якщо ви хочете, не хочете, сигніфікатор цього тижня для вас мечі, четвірка мечів, відпочинок. І щоб ви самі себе не копошили, не самокопалися в тому, що я могла б цей тиждень щось заробити, а я тут почиваю. Що там, можливо, вимушено, як я сказала, вас десь хтось заставить. Ви хочете, не хочете, роботи у вас цей тиждень не буде якоїсь там. Так, у вас буде відпочинок. І ви, щоб себе не мучили, не, не страждали, не заганяли в якісь самокопання, в якісь роздуми важкі себе, то ви, ось вам порада, будьте королевою мечів. Четвірка мечів у відпочинок, але ви будьте королевою мечів, спрямуйте в правильне русло свої ті думки. Не, сам, не на самокопання, чому ви віддихаєте, не заробляєте цей тиждень, а ось е, туди поставте цей красивий букетик, образно так кажу. У переносному сенсі красивий букет поставте в хаті. Тобто в себе в голові поставте красивий букет. Якщо треба цей відпочинок, значить насолоджуйтеся ним. Насолоджуйтеся ним розумно. В розумне русло спрямуйте ці, ці мечі, які вам випали на цей тиждень. Бо тут ще, бачите, і на дні десятка мечів теж. Тут перший варіант, виходить, всі мечі. І підказочка нам на дні, що треба, треба з чимось покінчити. Тут дівчина, бачите, робить ритуал, і вона з чимось, вона має покінчити з чимось. Чекайте, вибачте хвилиночку, бо я не вмію відео клеїти, собака гавкає, я гляну, секундочку. Вибачайте, перший варіант відірвалася, бо собаки гавкають, я думала, вдруг хтось там підійшов, а я зараз відео перерву, потім то клеїти, ну не виходить, у мене не завжди. Щось пробувала, але воно щось трошки в мене не, не ліпиться. Так ось, дно підказочка.
Теж десятка мечів. Бачите, вам треба щось покінчити, з чимось покінчити прийдеться. Ну, це загальне дно, це буде і тому, і тому варіанту, що з чимось прийдеться покінчити. Бачите, тут дівчина що робить ритуал? Якийсь корінь зараз туди кинеть. Не зрозуміло, чи то мандрагора, чи то другий корінь якийсь. Ну, щось вона ритуалить. Для чого обклалася вона цими десяткою цих мечів? І для чого вона, е, ця, в цій колоді, бачите, ця десятка мечів не така то страшна, як в інших колодах, коли в людину мечі втикнуті, е, то вам треба якось з чимось покінчити. Е, можливо, з цими вашими думками якимось, що ви тут самі мечі і щось, як я приклад навела на той відпочинок, вам прийшов е, так нежданно, негадано, а ви себе мучите, що краще б я зробила цей тиждень. Ну, я так, це просто я приклад взяла роботу, відпочинок і роботу, а ви собі підкладайте під себе, можливо, у вас там щось інша якась ситуація. То тут ви маєте покінчити з тими думками, що вас е, мозолять. Не треба саму себе самокопати і мозолити, а просто насолоджуватися життям. По королеві ось мечів вам порада, насолоджуйтеся життям, зробіть з тих думок, які вас мозолять, ви з ними покінчіть, перетворіть їх ось порада в цей букет. Хай буде, що ви з мечем, від вас не, не забрати вашу логіку, звісно, і ваш розум гострий. Це ваше, це ваша суть, це ваш плюс великий, що ви розумна людина. Але ви красиво це використовуєте. Красиво. У букет квітів наріжте з того меча. Тобто, розумієте, це в переносному сенсі букет квітів намальований на карті, а в переносному сенсі ваші думки, оті гострі, спрямуйте на щось корисне. Вашу ту, то, що у вас там логіка, і вона дуже... Може, ви самокрити, самокритикою дуже займаєтеся. Це може бути, що самокритика. Не треба, вам треба тут порада просто, що ви покінчить, ви з цим закінчіть, і порада будьте королевою мечів. Будьте королевою в цих мечах. Не тими всіма дрібними мечами, а королевою, яка розумно, вміло знає, гостро, хоч але розумно, вміло і гостро, але будьте в цьому красиві. Цей букет, він, ну, дуже багато що означає. Дуже додає такого колориту, так скажемо, да, в цих, в цих мечах. Краски, красоти. Красиво вона обрізує і ставить букетик. Так і ви в своїх мечах, своїми думками гострими зробіть, зробіть букет, зробіть з того затишок. Правильне русло, спрямуйте ті мечі, ті думки свої мечові і утворіть з того красоту. Букет.
Ну, так, здається, що вже все витягнула все з цих карт, що могла. Ну, тут одні мечі, так що е, будьте... От перший варіант хочеться сказати, що будьте добріші, не будьте гострі дуже. Не до себе, не до оточуючих. Ось так, якщо коротко. Це, ну, сигніфікатор вам четвірка мечів, а вже по пораді, що будьте добрішою на цей тиждень. Це перший варіант. Дякую вам за увагу. Червоне сердечко. Так, другий варіант зелений, вітаю вас. Другий варіант, зелене сердечко, вітаю вас. Так, сигніфікатор вашого тижня. Карта тижня. А тут п'ятірка мечів. Це що таке? А порада? Ну, хоч порада <laughs> кубки. Я думаю, що це всі варіанти будуть мечові сьогодні, що і дно мечі, і варіанти, да, сигніфікатори мечові, і перший, і ваш другий варіант теж меч, мечі. І дно мечі. А тут п'ятірка мечів. Другий варіант, бачите, у вас тут буде, бачите, цей такий якийсь вельможа вибирає мечі. Цей чоловік простий, роботяга, він ці мечі явно, що виковує, робить. Тут немає такої, знаєте, як у класиці, якоїсь боротьби. Е, такої боротьби, що ну, хтось з кимось, хтось когось, там. Тут такого немає. Тут просто є боротьба за існування. Бачите, то вельможа, він може собі дозволити перекидати тими мечами. А той бідний, дивіться, на по обличчю його лиця, він вже як трохи ж розчарований і не знає, як догодити тому пану, і він бореться якби сам з собою, щоб не зірватися, не накричати на нього, можливо, чи психанути, взагалі його вигнати. А бо той явно, що він щось шукає ключки, шукає гудзиків на тих мечах, мечі гарні, ідеальні, робота шикарна, а той щось буркає. А цей бідний вже й не знає, як йому догодити. І він бореться сам з собою. Він бореться з своїм, якби, знаєте, існуванням, що йому треба ж за щось існувати і продати той меч. І бореться з собою, щоби не вибухнути і не вигнати того пана, який його роботою так е- перекидає, так, можливо, і знецінює. Ніхто ж не знає, що він там йому каже.
Пан самодовольний такий, самодостатній, панові все одно, він гроші має, і він рахує, що він може е, комусь по статусу нижчому щось е, ще й, ну, вказувати на його місце, там так, не дуже щось може. Може, він, він рахує, що він може дозволити собі перекидати цими мечами, цією роботою. І він, не, він навіть не розуміє, що він ображає цим людину. Він має право, як покупець, вибрати те, що він хоче, це зрозуміло. Але він може не, як сказати це, знаєте, у нас кажуть таке слово, діалект, не габзити. Не знаю, ви зрозумієте, ні, це знецінювати по літературному. А по-простому це дуже влучно по діалектному. Габзити інший товар не треба. Ти вибирай собі, що тобі подобається, заплати гроші і йди. А він щось там показує недоліки в цьому ножі такі, а в цьому такі, а в тому такі. Тобто він явно знецінює для того, щоб той вже за що-небудь, за безцінь, за безцінь, але щоб віддав. І той бідний вже очі е, примружив, вже похнюпився, він вже бідний не знає, як йому доказати, що йому сказати, що це товар хороший. Він же принижується сам, він же бореться сам з собою, адже, можливо, він людина і горда, людина і з гідністю, але йому треба, може, маленьких п'ять дітей кормити, і він мусив вже той ніж продати з якимись приниженнями, тільки би, щоб взяти якусь копієчку, бо сім'я, може, там, ну, хто знає, що у нього, які у нього проблеми. І тут ось по цій карті, це ж тут все, що я вам розповіла, ви бачите, намальовано, е, яка йде боротьба. Тут йде боротьба не з кимось, тут йде сама з собою. І у вас цей тиждень, карта тижня, вам отака боротьба. Боротьба сама з собою, боротьба з якимись, можливо, людьми, але вони не то по статусу вищі, не то по грошах вищі, що ви будете, зціпивши зуби, боротися з собою, щоб перед ними не вибухнути. Або сама з собою за щось будете боротися. Ну тут не йде боротьба така, знаєте, відкрита, явна, страшна боротьба, е- якась, якась така боротьба, що яка може принести якісь там неприємності вам. Сигніфікатор цього тижня для вас, карта тижня, це п'ять мечів. Вам прийдеться поборотися, ви мусите, так як то, що, бо то, що це сигніфікатор. Може, вам це й неприємно, може, що, може, як, ну, ну, бачите, цей сигніфікатор вам випадає, карта тижня, цих п'ять мечів. Це так як Ну, вам важко, вам щось буде неприємно, звісно, по цій карті ця боротьба, але, але вона вам випадає. Але тут дуже вам гарна порада, другий варіант, просто супер. Дивіться, сім кубків. Ви мрієте про щось друге. Мрієте, фантазуєте, у вас ось тут ці феєчки прямо, ви їх прям бачите, які можуть вам е, на, е, чарувати чогось доброго, чогось кращого, краще життя. У вас тут є вузлик з грішми, якого, можливо, немає, але ви мрієте, що ви тримаєте цей вузлик з грішми. І сім кубків, що ще може бути? У вас є вибір, це вам порада. А у вас є вибір цю боротьбу не терпіти, ці приниження. Не терпіти, у вас є інший вибір, ви можете. Це ще означає сім кубків, що має значення, що ви творча людина, ви маєте сім шляхів, як мінімум, наперед себе. І можете якийсь із них вибрати. І він буде явно не таким, як оцей, де треба принижуватися і боротися. Дно десятка мечів. Покінчити. Покінчити з оцим. Це вам карта тижня, але таке враження, я тут дивлюся по цих картах, таке враження, що це вам не то, що я трактую карту тижня другому варіанту, а другий варіант тут е- я вам ситуацію якусь з життя або ваше життя трактую. Що ви так, то, що постійно в цій п'ятірці мечів. Мені здається, що той тиждень теж була п'ятірка мечів сигніфікатором комусь випадала. І ще раніше було. Чомусь неодноразово п'ятірка мечів на різних же колодах мені випадає людям на карту тижня. Якщо це одна і та сама людина вибирає цей варіант, ну, слухайте, задумайтеся. Чому вам постійно випадає п'ятірка мечів? Чому вам якась пуста боротьба випадає постійно на карту тижня? Тобто, дійсно, таке враження, що я зараз другому варіанту трактую не карту тижня, а карту життя вашого якогось, або вашої якоїсь конкретної ситуації в цей період життя. Чому у вас ця п'ятірка мечів? Якщо ви маєте вибір, ви, ви можете вибрати щось краще, щось інше. Сім кубків. А чого ви живете в цих фантазіях? Чого ви їх не воплотите в життя? Не втілите, вибачайте. Чому ви не втілите в життя свої якісь, якусь із цих фантазій? Адже це, напевно, не фантазія, це, напевно, реально можна зробити. Просто покінчити. Покінчити з цією п'ятіркою мечів. Перестати жити в п'ятірці мечів, а реалізувати вже нарешті то, що у вас тут в фантазіях і у ваших... Ви, ви, ви в якихось ілюзіях, а насправді це не ілюзії, це вам порада. Порада не може бути, що перейти в ілюзії. Порада в те, що ви зробіть вибір.
Ці фантазії ваші, ці мрії, це ще ваші це мрії, ілюзії, фантазії сім кубків. Але це, виходить, не просто ілюзії, а у вас є якась мрія, яку можна втілити в життя. Інакше вам би ця карта на пораду не випала. Другий варіант. І дивіться, бачите, тут, що хочу сказати по підказочці, по днові десятка мечів тут не така жорстка, як обично, да? Десятка мечів до людини втикнуті мечі. Вам не треба нічого ні в кого втикати, ніякі мечі. Тобто жорстко відрізувати когось там, вбивати морально вам не треба. Вам треба психологічно, якось морально покінчити, бо тут ритуал дівчина робить, вона з чимось закінчує. Вона хоче щось покінчити. Може якусь відв'язку зробити, може ще щось ритуалить. І то, так і вам. Вам треба щось поритуалити в переносному сенсі, тобто е, логікою, бо мечі – це логіка. Розумно щось зробити так, щоб покінчити з оцим, оцим приниженням, з оцим п'ять мечів, цією боротьбою пустою, яка вас принижує, яка вас виснажує, яка вам е, неприємна. І порада втілити в життя котрусь із тих фантазій, котрусь із тих мрій, що у вас їх є, і як мінімум сім. І одна із них точно реальна. Точно реальна. Якщо не всі реальні, то одна точно реальна. Ось такий другий варіант, дуже гарна, дуже гарна вам порада. Ось була би просто вам карта мечів п'ять, тобто <laughs> карта тижня п'ять мечів, і більше нічого би я вам не сказала. А тут порада прям капець. Звісно, розклад затягнувся на довше. Карта тижня обично є на п'ятнадцять хвилин, двадцять максимум, у мене вже скоро буде тридцять. Але зато я пораду, що сказала і першому варіанту, що другому, зато, дякуючи пораді, гарно е, випало, гарно вийшло, що, що, що вам робити, щоб не бути в цій п'ятірці мечів. Вам, а там, ну, першому там своє було. Ну, цей тиждень ще все одно, це карта тижня, і тому це ще то, що є. Цей тиждень просто вам п'ять мечів порада, тобто сигніфікатор вам п'ять мечів, що ви ще будете, ви будете за що боротися, в чомусь ви будете продовжувати якусь боротьбу, але порада просто вам задуматися. Цей тиждень вам задуматися, що у вас є вибір інший, кращий, що може, що досить в цій п'ятірці мечів перебувати. Ви цей тиждень, порада на цей тиждень, що подумайте про ті варіанти, які у вас є. Подумайте про них. І попробуйте, спробуйте цей тиждень зробити перші кроки, реалізувати оці фантазії. І щоб вийти з цієї п'ятірки мечів. Ось так. Дякую за увагу, другий варіант. Пишіть відгук.
Всіх, всіх прошу, пишіть відгуки. Перший варіант, другий варіант, як вам зрезонувало, не зрезонувало щось, можливо, щось ви себе впізнали, адже що там буде на наступний тиждень, то, звісно, ви ще сьогодні не знаєте, як воно буде. Але все одно я щось там трошки описала, якусь вашу ситуацію двома словами, оба варіанти, то ви мали б вже себе впізнати. Тому я вас дуже прошу, пишіть відгуки, пишіть коментарі. Особливо, особливо, повторюся, прошу на, то, на, на ці колоди нові, які я е, опрацьовую. Все на все, всім добре. Гарного вам тижня, вдалого тижня. Дякую вам за увагу, дякую вам за перегляд. Силам дякую за те, що прийшли, духам, силам, за те, що прийшли на цей розклад, дали інформацію для вас. На все вам добре. Слава Україні, слава нашому роду. Ще раз вітаю вас з святом Ламасом. До зустрічі на каналі. З вами була Юля.